Привіт всім! Тут я хочу додати свій голос, тому що будуть деякі питання.
Сушилось воно в мене просто на балконі.
Насправді столичні ковбаски та в'ялене м'ясо готується дуже легко, навіть дуже цікаво. Головне притримуватись певних пропорцій та технологій. Звісно, з свининою трохи важче працювати, але це перший раз так буде здаватись, а потім все піде дуже легко і будете працювати так, як з курячим м'ясом. Якщо ви живете в місті і захочете зробити ковбаску або в'ялене м'ясо, то е, вам знадобиться балкон. В'ялиться таке м'ясо при температурі від восьми до дванадцяти градусів включно. І головне, щоб приміщення було провітрювальним, тобто, щоб повітря циркулювало. Також треба підняти питання, яке ж м'ясо треба використовувати. У мене це біток, тому що він не жирний. Не обов'язково використовувати саме біток, ви можете більш жирніше м'ясо використовувати, але ви повинні мати на увазі, що коли м'ясо підвялиться, то ці прожилки вони будуть як кірзовий сапог. Тому все ж таки краще використовувати нежирну частину свинини.
You wanna know is beginning of love. You look so hard, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be loved. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me.
Ось плавно ми перейшли вже до ковбасок, і тут хочу вас попередити, що в деяких випадках, якщо не притримуватись певну технологію, то у вас при сушці може з'явитись на ковбасці біла пліснява. Але ви не засмучуйтесь, тому що це дуже легко виправити. У мене такої ситуації не було, тому що я чітко притримувалася саме таких пропорцій, як ви бачили на відео. Але, знаєте, ну всіляке буває. Думаю, зараз я вам краще скажу, щоб потім ви не засмучувались. Просто на один літр води ви додайте п'ять столових ложок з горкою солі. Окуніть туди ковбаски на п'ятнадцять хвилин, потім дістаньте, обсушіть і підвісьте знову їх на балкон. Така ропована вода, вона вб'є всі зародки плісняви. Але я точно впевнена, що у вас все точно вийде.
А цього зараз будемо розпаковочку робити. Подивимося, що воно і як. Але рецепти провірені, я точно перший.
Ой, пахне просто супер. Круто, взагалі, бомба. Все супер. Ну, сохлося. Зараз його ось так трохи струшу, все зайве. Багато не буду струшувати, тому що я хочу, щоб ці спеції залишились. Ну, ось так. Це зараз в баночку пересиплю і буде до наступного разу. Буду теж щось готувати з цих приправ. Ну що, давайте спробуємо. Я отак розріжу спочатку навпіл. Ой, Боже, ну це взагалі супер.
Дуже багато літератури прочитала, як правильно вялити м'ясо в домашніх умовах. І в більшості згадується, що в домашніх умовах найкраще вялити м'ясо саме взимку. Бо дома все ж таки важче притримуватись певної вологості повітря та температурного режиму.
Так, і ковбаски тут залишилися.
Такі ковбаски та м'ясо вяляться на балконі в підвішеному стані п'ять тижнів.